Добрий день! Перевіряємо домашнє завдання. Сьогодні вам потрібно було виконати номер тисяча двісті тридцять чотири. Давайте разом переглянемо, як його виконувати. Знайдіть ординату. Нагадую, ордината – це y. Точки, що належать цій лінії, абсциса якої дорівнює мінус два, три, один. Абсциса, діти, це х. Отже, за умовою у вас в першому х дорівнює мінус два, а вам було потрібно знайти y. Далі х дорівнює три, а вам було потрібно знов знайти y, який відповідає трійці. І абсциса х дорівнює один, знайти ординату. Потрібно, діти, уважно дивитися на графік. Дивимось, х дорівнює мінус два. Х, вісь іксів, мінус два, точка ось. І ми бачимо, що ми прямо на нашій лінії. Отже, y дивимось, опускаємо сюди, свій зір дивимось, нуль. Отже, y дорівнює нулю. Тепер шукаємо х дорівнює три. Ось трійка. Наша лінія вище, тому піднімаємось вгору до перетину, зупиняємось, ось перетнули, і дивимось, а яка ж тут точка y? Рахуємо від нуля один, два, три, чотири, п'ять. Отже, y дорівнює п'ять. Перевіряємо тепер х дорівнює одиниці. Ось одиничка х. А лінія нижче. Опускаємо до перетину, раз опустились і йдемо сюди. Яка тут точка? Дивимось, нуль, а вниз y від'ємний мінус один, мінус два, отже наша точка мінус три. Друге завдання. Знайти навпаки абсцису точки, що належить цій лінії, ордината якої дорівнює мінус чотири, мінус три, нуль. Звертаю вашу увагу, що в цей раз у нас потрібно знайти абсцису, а відома ордината. Отже, y дорівнює мінус чотири. Якщо y ордината дорівнює мінус чотири, шукаємо на осі y мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Дивіться, ми прямо на цій лінії. Отже, х дорівнює нулю. Далі y дорівнює мінус три. Шукаємо мінус три. Ось точка мінус три. Але і вліво, і вправо наша лінія. Тому два ікса. Перший х ось ця точечка, це мінус один, а другий х ось ця точечка один. Отже, ординаті мінус три відповідає два значення. Плюс один і мінус один. Можна записати ось так, діти, плюс мінус один. І коли y дорівнює нулю, Теж дивимось, ось нуль по y, йдемо вліво, ось точка перетину, йдемо праворуч, ось точка перетину, це точечка два, це точечка мінус два. Отже, також, коли y дорівнює нулю, у нас дві абсциси плюс мінус два. Ось так було потрібно виконати номер тисяча двісті тридцять чотири. Наступний номер, зараз я перемкну, діти. Наступний номер у нас був номер тисяча двісті сорок три. Потрібно було вам на нашій координатній площині відкласти точки, які вказані в номері, і з'єднати. І було написано, де відрізки, де ламана. Ми повинні були отримати ось такий гвинтокрил. Кого вийшов такий самий, ви молодці, гарно справились. Якщо ні, спробуйте знайти помилки і повиправляйте. За одиничний відрізок я брала одну клітинку. Отже, ми з вами з'ясували, що таке координатна площина. А що ж ми будемо робити сьогодні? Давайте розглянемо приклад. На метеорологічній станції впродовж доби кожних три години вимірювали температуру повітря, а результати цих вимірювань отримали таку таблицю. Дивіться, діти, коли було нуль годин, температура була мінус три. три години температура була мінус чотири, коли було шість годин – мінус шість, ну і так далі. Тепер спробуємо ці всі дані позначити на координатній площині. Давайте поглянемо, що ж у нас тоді вийде. Якщо у нас нуль годин, температура мінус три. Подивіться, нуль годин, години відкладені по іксу, температура мінус три. А коли три години, три години, бачите, температура мінус чотири, ось точка. І так всі точки, дивіться, п'ятнадцята година, температура чотири, п'ятнадцята година, температура раз, два, три, чотири вгору. Тепер, якщо, діти, я ці всі точки з'єднаю, то я отримаю ось таку ламану. Таку ламану, діти, називають графік. Отже, ми побудували графік температур впродовж доби. І сьогодні на уроці ми маємо з вами працювати саме з графіками. Отже, записуємо двадцять перше травня. Хто став робити двадцять другого, пише двадцять друге. Класна робота, графіки. Записали і швиденько відкриваємо підручники, тому що багато тексту нам потрібно буде читати і дивитися в підручнику. Записуємо номер тисяча двісті двадцять п'ять, тисяча двісті, перепрошую, п'ятдесят п'ять. Подивіться уважно. На рисунку сто шістдесят один у вас зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Звертаю вашу увагу, на осі абсцис, тобто на осі х, відкладається час і вимірюється в годинах. А на осі ординат y температура в градусах Цельсія.
Праворуч у нас питання, а в зошиті ви пишете відповіді. Отже, пишемо номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять і записуємо відповіді. Дещо я буду диктувати, дещо я буду записувати, тому уважно слухайте. Перше питання читаємо. Якою була температура повітря о четвертій годині? Зупиняємось о четвертій годині. Дивіться, години у нас по іксу. Шукаю четверту годину, бачите, ось чотири. Наш графік знаходиться нижче, тому я опускаю, можна пальчиком, діти, можна очима. Раз до точки перетину і дивлюсь, яка ж була температура. Температура о четвертій годині була мінус чотири. І дивимось одиниці вимірювання, градуси Цельсія. Крапочка з коми. От далі читаю перше питання о шостій годині. Дивимось о шостій годині, бачите, шоста година. Знову опускаю очі вниз. Яка ж тут не підписана температура? Дивіться, якщо одиничка не підписана, двійка підписана, трійка не підписана, четвірка підписана. Отже, всі цифри підписати ми не можемо, тому ви повинні порахувати, що там мінус п'ять градусів Цельсія. п'ять градусів по Цельсію. Крапочка з коми. Далі, о десятій годині, о десятій годині. Опускаємо, дивимось, мінус два градуса по Цельсію. Діти, можете зупинити, спробувати далі самі, а потім зрівняти. О вісімнадцятій годині, вісімнадцята година, піднімаємо очі і рухаємось сюди. Бачите, тут п'ять, і вже плюсова температура п'ять градусів по Цельсію. І о двадцять другій годині, двадцять другій годині, дивіться, мені нікуди не треба підніматися, тому що наш графік прямо проходить через двадцять другу годину. Отже, це у нас нуль градусів. нуль градусів по Цельсію. Таким чином, ми написали відповідь на перше питання. Я витру питання, із графіка витру зайві лінії, щоб вони нам не заважали відповідати на наступне питання. Читаємо в книжці. Друге питання. Пишемо два. О котрій годині температура була п'ять градусів по Цельсію? Отже, діти, дивіться, навпаки, нам питають, коли, о котрій годині температура була п'ять градусів по Цельсію? Ми шукаємо п'ять градусів по Цельсію. Де у нас п'ять градусів по Цельсію? Я виберу червоне. Ось, діти, п'ять градусів по Цельсію. Бачите? Тепер я іду, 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 іду. Стоп! Зупиняюсь. Яке там число? тринадцять.
Отже, п'ять градусів було о тринадцятій годині. Але зверніть увагу, якщо я буду далі рухатись, іще буде одна точка, вісімнадцята година. Отже, у нас п'ять градусів Цельсія було о тринадцятій годині і вісімнадцятій годині. Тобто двічі за добу була така температура повітря. Крапочка з коми. Тепер дивимось, мінус два градуси Цельсія. Ось мінус два градуса. Рухаюсь. Коли була така температура? О третій годині. Далі рухаюсь. О десятій годині. Далі рухаюсь. О, о двадцять третій годині. Отже, температура мінус два градуса була о третій годині, десятій годині і двадцять третій годині. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Рухаємось далі. Читаємо уважно третє питання. Третє питання звучить так. О котрій годині температура була нульовою? Де ж та нульова температура? Діти, нуль градусів, ось нуль градусів. Це точки перетину з вісю іксів. Ось ці точечки, це тут була нуль градусів. Отже, записали в зошиті третє, поставили дужечку і записуємо дві години, одинадцять годин, двадцять дві години. Четверте. Якщо я швидко, ви можете зупинити паузу. Якою була найнижча температура і о котрій годині? Найнижче. Дивимось, де саме внизу графік знаходиться. Ось, бачите? Ось, нижче всього. О якій годині? О шостій. А яка була температура? Мінус п'ять. Отже, пишемо, спочатку пиш-, написати треба, яка була найнижча температура? Мінус п'ять градусів по Цельсію. О шостій годині. Наступне. П'яте пишемо. П'яте. П'ятий дужечку ставимо. Якою була найвища температура? Дивимось, де саме високо графік. Ось, бачите де? Яка це була температура? Очима дивимось. сім градусів Цельсія. А коли це було? О шістнадцятій годині. Отже, записуємо п'яте. сім градусів по Цельсію о шістнадцятій годині.
Добре. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. І ми з вами переходимо до шостого питання. Шосте питання таке. Протягом якого проміжку часу температура повітря була нижча від нуля градусів? Діти, нижче від нуля градусів – це температура повітря, яка, ну, мінус, холодна, да? І ця температура повітря у нас знаходиться на графіку під вісю іксів. Зараз на екрані з'явиться графік, одну хвилиночку. Так, продовжуємо. Отже, протягом якого проміжку часу температура була нижчою від нуля? Шосте. Діти, нижче, це дивіться, ось тут була нижче і ось тут була нижче. А нам треба час. З якої? З другої години по одинадцяту. Бачите? Тому пишемо з другої години до одинадцятої. І ще було нижче від нуля. Дивіться, з мінус з двадцять другої по двадцять четверту. З двадцять другої до двадцять четвертої. Тут у нас температура була нижче нуля. Далі нас питають, а вище за нуля? Діти, ось вище була. З одинадцятої по двадцять другу. І від нуля до двох. Тому пишемо вищою за нуль від нуль годин до двох годин і від одинадцяти годин до двадцяти двох годин. І останнє сьоме. Протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалась? Цікаве питання. Підвищувалась, тобто зростала. І протягом якого проміжку знижувалась. Діти, коли ми говоримо про температуру повітря, яка знижується і зростає, вам потрібно враховувати наступне. Дивимось. Уявіть, що ви на санчатах. От ви тут сидите на санчатах, бачите? Ой, одну хвилиночку, я вернусь. Ось ви тут на санчатах сидите. Ось тут, бачите? Так, що ж це воно переключається? Одну хвилинку, діти. Так, ось ми тут сидимо на санчатах. І ми отак вниз з'їжджаємо, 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 раз, з'їхались. Ось тут температура, діти, понижувалась. А от отсюди сюди ми їдемо, їдемо, підвищується. Так ось, нас спочатку питають, підвищувалась. Дивимось, де починала вона підвищуватись? Ось тут, о шостій годині. І вона росла, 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 росла і виросла. До якої години вона росла? До шістнадцятої. Отже, сьоме підвищувалась з шостої по шістнадцяту годину. А де вона знижувалась?
Ось, діти, починала з нуля годин, і вона вниз знижується, раз знизилась до шостої години. Тобто з нуля до шостої години. Але ще й в одному проміжку, дивіться, ось тут ми знаходимося. І спускається до двадцять четвертої. З шістнадцятої по двадцять четверту. Наступний приклад. Записуємо номер тисяча двісті п'ятдесят сім. Тепер давайте активніше. На рисунку сто шістдесят три зображено графік температури розчину під час хімічного досліду. Перше питання таке. Якою була початкова температура? На самий початок дивимось. У нас тут час в хвилинах, а тут температура. На самому початку температура була скільки? Бачите скільки? десять градусів. Тобто наш розчин на початку мав температуру десять градусів. Друге питання. Якою була температура розчину через тридцять хвилин після початку досліду? Дивіться, тридцять хвилин де? десять хвилин, двадцять, тридцять хвилин. Отут тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин і дивимось, яка стала температура? тридцять градусів Цельсія. Тут же питають, через півтори години. Діти, півтори години – це дев'яносто хвилин. Тому шукаємо ось дев'яносто хвилин і дивимося, яка була температура між десяткою і двадцяткою – п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять градусів Цельсія. Третє. Якою була найвища температура? Та через скільки хвилин? Найвища, бачите, діти, ось тут. Яка тут температура? сорок п'ять. А коли це трапилось? Дивимось вниз. Через шістдесят хвилин або через одну годину. Нас питають, через скільки хвилин, тому пишемо сорок п'ять градусів по Цельсію через шістдесят хвилин. І четверте питання. Через скільки хвилин після початку досліду температура була тридцять п'ять градусів по Цельсію? Дивимось, де у нас тридцять п'ять? Ось тут, бачите? Ведемо, ведемо, стоп, температура тридцять п'ять була через сорок хвилин. І ще ведемо, ведемо, стоп, зупиняємось ось тут. Між шістдесят і вісімдесят у нас там сімдесят. Отже, пишемо через сорок хвилин і сімдесят п'ять хвилин. Наступний приклад.
Номер тисяча двісті п'ятдесят вісім. Мотоцикліст виїхав з дому і через деякий час повернувся назад. Дивіться, він їде. Тут у нього час, а тут відстань, яку він проїхав. От він їде, їде, їде і зупинився і повернувся назад. Наша з вами задача наступна. Треба з'ясувати наступні питання. Яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху? Дивимось, діти. Перша година, ось тут. Він проїхав отсюда сюди. Тобто він проїхав за першу годину шістдесят кілометрів. Пишете перша відповідь шістдесят кілометрів. Друге питання. На якій відстані від дому мотоцикліст зробив першу зупинку? А що значить зробив зупинку? Давайте подивимось. Через дві години він проїхав сто двадцять кілометрів. Через три години він теж проїхав сто двадцять кілометрів. Про що це говорить? Що він не їхав, він сидів на місці. Чому? Тому що час йшов, пройшла ціла година з другої до третьої, а він так як було сто двадцять кілометрів, так і залишилось. Отже, людина зробила зупинку. Тому питають, на якій відстані від дому він зробив першу зупинку? На відстані сто двадцять кілометрів. Тепер подивіться уважно. А де він ще зробив зупинку? Ось тут. І яку велику помилку роблять? Кажуть, через, скільки тут шістдесят, дев'яносто, між ними скільки у нас? сімдесят п'ять, так? сімдесят п'ять. Але насправді не сімдесят п'ять. Дивіться, діти, він проїхав сюди сто двадцять і обратно ще проїхав от стільки, від ста двадцяти до сімдесяти п'яти. Скільки це тут у нас буде? Давайте порахуємо. Тобто він проїхав сто двадцять, додати оцю ще відстань. сто двадцять відняти сімдесят п'ять, ми маємо буде сорок п'ять, да? Плюс сорок п'ять. Угу. І дорівнює сто шістдесят п'ять кілометрів. Третє питання. Скільки часу тривала перша зупинка? Дивіться, ось. Перша зупинка тривала з другої години по третю годину, тобто всього одну годину. А друга зупинка, ось вона, бачите, друга зупинка, така маленька рисочка, з четвертої по чотири з половиною, тобто тут всього тридцять хвилин. тридцять хвилин. Четверте. На якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин? Від дому, діти, він був, давайте подивимось, стоп, на відстані шістдесят кілометрів.
І останнє п'яте, з якою швидкістю рухався. А тут швидкості на екрані немає. Але, діти, швидкість – це відстань поділити на час. Нам кажуть, з якою швидкістю він рухався протягом останньої півгодини. Давайте подивимось, півгодини він рухався. Ось таку відстань. Так, яка там була відстань? сорок п'ять. сорок п'ять кілометрів. І він її проїхав за тридцять хвилин. Ану переведемо в години, це одна друга. Коли ми ділимо число на дріб, він перевертається і буде сорок п'ять помножити на два – дев'яносто кілометрів риска дробу за годину. Ось така була швидкість. Так, і останнє завдання, найскладніше вважається підручнику. Вам дають за умовою номер тисяча двісті шістдесят, пишете, вам за умовою дають таблицю. І в цій таблиці температури повітря за цілу добу. І нам потрібно побудувати графік. Що ви робите? Відкладіть вісь ігреків і вісь іксів. Я дивлюсь, що найвища температура дев'ять. Тому мені вгору ось тут вистачить десять клітинок максимально. Так, я витру зараз. Так, і подивіться уважно. Так як мені потрібно будуть години, а годин від нуля до двадцяти чотирьох, то я вісь ігреків, бачите, зліва поставила з краєчку, тому що нам від'ємне числа не треба. Тут буде нуль годин, одна година, тут буде дві години, три, чотири, п'ять, ну і так далі. А зверху буде температура один, два, три градуса по Цельсію, чотири, п'ять, шість градусів по Цельсію, сім, вісім і дев'ять. Ну, я підпишу, що це градуси по Цельсію, а це у мене м- години. А тепер дивіться, коли було нуль, температура була два. Я виберу зараз інший колір, одну хвилиночку. Так, коли було нуль, два, точечку, от я ставлю точку. Коли було одна година, три, дивіться, одна година, вгору раз, два, три, ставлю точку. Коли було дві години, температура один. дві години, температура один. три години, температура нуль. чотири години, температура мінус два. Раз, два вниз пішла, тому що тут мінус два.
п'ять годин температура мінус три. Діти, мені тут, якщо можна, звичайно, понаписувати під кожною клітинкою, але можна і не писати. Коли шість годин, температура мінус п'ять, мінус три, мінус чотири, ось тут мінус п'ять. сім годин, температура мінус чотири. вісім годин, температура мінус два. дев'ять годин, температура нуль. Оце тут дев'ять годин. десять годин, температура один. одинадцять годин, температура чотири. чотири клітинки вгору. Бачите? дванадцять годин, сім клітинок вгору. тринадцять годин, вісім клітинок вгору. чотирнадцять, найвища температура, дев'ять клітинок вгору. п'ятнадцять, сім клітинок вгору. шістнадцять, п'ять клітинок. сімнадцять, чотири клітинки. вісімнадцять, три клітинки. дев'ятнадцять, дві клітинки. двадцять одна клітинка, двадцять одна година ось тут, двадцять дві години мінус два, двадцять три мінус три вниз і двадцять чотири мінус шість. Тепер потрібно взяти рівненьку лінієчку, в мене зараз так рівно не вийде, і з'єднати ці всі точки, і ми отримаємо графік залежності температури повітря протягом доби, як залежить від часу. Ой, промахнулася через цю точку. Ось так, діти, будується графік. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Домашнє завдання просвіту. До п'ятниці!